Нічого не вмію, як не робить помилок тільки той, хто нічого не робить. Якщо ми взагалі щось хочемо зробити корисне і захистити знов-таки не когось, а особисто себе і свої родини, то крім нас це ніхто не зробить. Вчитися в житті, в будь-якій справі, в будь-якій ситуації ми завжди вчимося. Чомусь щось добуваємо, якісь навички і тому подібне. Я, не маючи доступу взагалі до якихось таблиці Word, Excel, в бізнесі максимум табличка і все. Как би зараз вже керуємо всім процесом в електронному вигляді і в плануванні, це нові програмні забезпечення, розвиток цієї теми. І хлопці, в принципі, вчаться, як немає чогось неможливого. Всьому можна навчитись, треба мати тільки бажання і все. Тому, якщо є бажання, на бажанні можна побудувати будь-що, тільки про це треба казати командиру, спілкуватись з командиром і не чекати, що хтось за тебе зробить і вибере твою долю. Долю треба, кожен себе обирає сам, якось.